Проведено біля чотирьох тисяч оперативних втручань. В зоні антитерористичної операції наші прикордонники чотириста.
Дякую.
Да-да, слухаю, слухаю.
Expert cooperation for potential projects that in the
Бажаю здоров'я. Шановний пане президент, з персоналом Офісу проектної підтримки, коли пацієнт вже надходить до лікувального ветеранам Державної прикордонної служби, а також членам їх сімей, різовий комп'ютерний томограф. Я сп... І ми впродовж однієї.
um, this is not the symbol of the intergovernmental cooperation, interstructural, but I think that this is from the people of Japan to the people of Ukraine. Uh,
Проходим, проходим, проходим.
Що там у нас легені?
Будуть питання, то буде довше, не буде.
Е, Разом із тим обладнанням, що ми вже з вами ознайомилися, ми також отримали,
Практики лікарем-ендоскопістом я вперше маю Державної прикордонної служби України.
А чим воно відрізняється? Що ви на діючому наяв...
які ми виконували раніше.
У вас зараз тільки пленочні рентгенапарати.
Тільки пленочний, ми зараз полів.
Відеозапис, стоп-кадр. Можна консультувати і дивитися.
Після одужання до служби повертаєтесь?
Точно.
Молодець.
Виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку нагороджено орденом за мужність третього ступеню Павловича Ігоря Олександровича, сержанта, Самойлова Сергія Олексійовича, старшого прапорщика.
Дякую вам за зразкове виконання бойових завдань. Орден за мужність, як на мою думку, це один з найбільш почесних нагород в Україні. Ти його в кабінетах не заробиш, тільки на полі бою. І я пишаюсь таким воїном, як ви. І дякую за зразкове виконання бойових завдань.
Служу народу України.
Спасибо.
Нагороджено медаллю захисника вітчизни Мазановича Олексія Михайловича, старшого сержанта.
Я.
Олексій Михайлович, дякую вам за зразкове виконання бойових завдань. Вітаю вас з високою державною нагородою. Вітаю вас з усіма святами і бажаю миру, спокою і перемоги.
Дякую.
І здоров'я.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено медаллю за військову службу України Худякова Віктора В'ячеславовича, підполковника медичної служби.
Пане підполковнику, вітаю вас на ноги і повертаєте їм здоров'я, повертаєте їх в строй. Це одне з найбільш важливих бойових завдань. Так чи ні?
Служу українському народу, пане президент. Дякую.
Безпосередньо постійно працює на передовій.
Президент України Петро Порошенко.
Пане президенте, ми вам дуже дякуємо. Дозвольте і вас привітати з святами, що наближаються, і цих прикордонників, і подякувати за ту заботу, яку ви сьогодні до нас проявили і постійно проявляєте. І дякуємо і нашим е, колегам, вже і друзям, і послу Японії, нашим колегам е, з ООН і всю.
Ми сьогодні разом з нашими японськими партнерами, разом з партнерами з Організації Об'єднаних Націй доукомплектували наш прикордонний шпиталь, шпиталь найновітнішим обладнанням. Встановили комп'ютерний томограф, вісімдесятизрізовий, який там за десять хвилин, не треба більше дві години лежати, за десять хвилин він ставить будь-який діагноз будь-якої складнощі. Хочу запевнити, що ви цю підтримку президента маєте. Ще раз з усіма святами вас, щастя, добра і вітаю всі, всіх з високими державними нагородами. Вони по праву, вони заслужені. Молодці.
Вас всіх трьох орденом за мужність.